Так, не души гра, дай пограти. Поїхати відстрелити перекаточку. Каточку, перекаточку. Нифіга, вон там нормальна банда поїхала наліво. Я би тут став би. Встигну. Не встигаю просто фізично. Т-10 летить. Стільки цілі. Кого стріляти, блін? Бо чатік втік. Тут нікого немає, ми можемо спокійно домінувати. Як я давно тут не нагибав на цій позиції. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дайте постріляти, воно називається. Бруст ремонт непоганий зробили. Буде зараз. Ой-ой-ой. Ну так і нам подобається. Частіше би так залітало би. Ризикнути, там білий дракон, це... Ризикнути, заїхати грифону в спину. Бачатік, там ще не зрозуміло, де... Короче. Знахабнію. Бам! Бам! Щось він хоче від мене. Так-то він в прострілі, і білий дракончик в прострілі, щось є. Таке собі. Помиляюсь. Що ти? Добити пасажира і... А, ти ще снарядик маєш. Ну да, він же ж нікуди не стріляв, логічно. Ну чого ти каде?
Ладно, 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 ладно. Опа. Привіт. Хіло? Непогано. Що тут? А! Та, ти що? Бичара. Ого, пасажир. Та ні, не бий, ну боляче ж. Покидьок, Рембо. Души його. Блин, якийсь він просто робот-вертер. Це. А, падла. Ну. Капець. Капець, я все роздарував ХП своє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О, віконечко, біжимо в віконечко. Сподіваємося, що він мене не прострілить там. Ого, кого ти так нервуєш? Я сам в шоці нервую. А ти чого нервуєш? Турум-тум-тум, турум, турум-тум-тум-тум. Як тебе підловити, негідника? Став там, чекає на мене. Стоїть просто ціле. Скотиняка. Куди ти там поїхав? XM-ка їде. Блин. Ну таке собі задоволення. Де? Скрізь танк! Так нечесно! Я так не граю! Скрізь танк пролетів. Що це таке? Як так грати?
Негідник. Так не можна, так не чесно. Він там мене цілив, я не зрозумів спочатку. Капець просто взяв нам. Скрізь танк пролетів. Встигну? Повинен. Хочеш, щоб я тебе вбив? Ой-ой-ой, вб'є мене зараз. А, занервував. Не влучив. Єпісь задушить, ну. Що ти там цілиш мене? Блін, я гадав, що я влучу. О, ну, скрізь танк снаряди пролетають. Я так не граю. У мене танк не розгортається. Ні, ні, не пробий. Я так не граю, ну що це за фігня, блін? У мене скрізь танки снаряди пролетають. Капець. А могло би бути 10к. На жаль. Можливо, не потрібно було стріляти по цьому хлопчику, спробувати зарядитися. Та я просто вже приунив, якщо відверто. 9500 теж непогано. Але б якщо б мені хлопчик ось тут допоміг би, стріляв би AMX, котрий їде просто ось отак. Це було би чудово. Ну і я не дограв. Потрібно було ось сюди від'їхати і не подумав. Я просто тільтанув. Не можна було перемогти. Що він джиджикає? ГГ пише. Ну, ні чорта в бою не зробив, але ГГ пише.
А, ми 10к зробили все ж таки. 10 500, сюди його. Нифіга собі. Поразочка, правда. Але 10к. За такий вподобайку можна влупити. Good. А можна було би і більше, якщо б мене не вкрали ці постріли. Потрібно видохнути.